Понад сорок мільйонів гривень спрямують з обласного бюджету цього року на ремонт доріг Прикарпаття. На прес-конференції голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк озвучив також терміни впорядкування автошляхів. Ямковий ремонт на дорогах державного значення має бути завершено до першого травня, а місцевого – до п'ятнадцятого червня. Він уже доручив службі автомобільних доріг залучити усі наявні ресурси і технічні засоби. Однак досі роботи не розпочато. Вишиванюк пояснює, чекають сприятливих погодних умов.
Була вже константа, щоб не переходила в мінус. І тоді це буде більш-менш якісний ремонт. А якщо ми зараз залатаємо дороги, то це дійсно будуть латки, вони через тиждень максимум повилітають. Толку який? Ну, ще тиждень потерпимо, терпіли більше, потерпимо менше. Другого шляху немає. Ми повинні, зрештою, більш-менш навчитися раціонально використовувати кошти.
Говорив із журналістами очільник Прикарпаття і про своє звільнення, точніше про чутки на цю тему. Днями деякі інтернет-ресурси повідомляли, що окрім керівника Львівщини, президент Янукович звільнив також і Михайла Вишиванюка. Він каже, до таких чуток уже звик, адже їх з дві тисячі десятого року, часу призначення на посаду голови Івано-Франківської О Д А, було чимало.
Дійсно буду звільнений, але в дві тисячі сімнадцятому році. Мене знімають з роботи вже з дев'яносто сьомого року. Спокійно. Ну, що я зроблю? Людям роти позатикають чи що? Ну, фантазують, хай фантазують. От люди мають тему нескучну. А я це абсолютно спокійно. І, до речі, не тільки я вдома вже на ці речі ніхто не реагує, навіть не дають інформацію, що є чергова там інформація появилася.
Михайло Вишиванюк – старожил серед регіональних губернаторів. Він вже працював на своїй посаді за трьох українських президентів.